двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права та свободи людини, європейське майбутнє України. Вітаю! Я Макс Волховець, і сьогодні ми пропонуємо вашій увазі наш новий проект Case Study у вигляді таймлайну «Небесна Сотня. Хронологія відчуттів», який створили учні нашого центру.
Революція Гідності – масові громадянські протести. Його було спричинено різкою зміною вектора розвитку держави, а згодом антиконституційними діями влади. Центром подій стали столичний Майдан Незалежності та навколишні вулиці Хрещатик, Михайла Грушевського, Інститутська.
Спробуємо відтворити хід подій на стрічці часу і зрозуміти значення Революції Гідності для подальшого розвитку нашої держави.
двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на Майдан Незалежності в Києві почали приходити люди з прапорами Європейського Союзу та українською символікою. В основному це були студенти.
восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року в Києві пройшов Марш мільйонів, який зібрав кількасот тисяч учасників.
дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася акція за участю колони Автомайдану, яка вирушила в Межигір'я до президентської резиденції.
п'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в Народному вічі, що пройшло в Києві, прийняло участь кілька десяток тисяч мітингарів, які протестували проти прийнятих парламентом диктаторських законів.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбувався сімнадцятигодинний штурм силовиками укріплень та барикад Майдану.
Двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року масові вбивства протестувальників на центральних вулицях Києва.
Від подій в центрі Києва початку лютого дві тисячі чотирнадцятого року минуло вже досить багато часу. За цей період багато людей встигли знову розчаруватися, забуваючи, що розбудова держави є довготривалим процесом і що перемога протестувальників була лише початком цього процесу. До того ж, Україна втратила частину своєї території, а на Сході триває неоголошена війна.
Втім, не можна забувати, що ці події були перш за все проявом народного гніву та прагнення до свободи. На жаль, боротьба людей за кращу долю у всі часи не обходилася без жертв. За свій народ гинуть завжди найкращі його представники з чистими та палкими серцями, які мало думають про власну безпеку.
Ти плакала щоночі, що ти сама, що холодно на дворі, а за вікном зима. Ти так хотіла в небо, а не змогла. Небо зачекає, прийде ще хвилина Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати.